Що відбувається? Ватикан заради України порушив протокол. Розсадження високопоставлених гостей під час похорону понтифіка відбувається, друзі, із суворим дотримуванням протоколу, однак його порушили. І це зробили заради президента Зеленського. Ватикан пішов на порушення протоколу заради України, надавши місце президенту Володимиру Зеленському і його дружині Олені місце в першому ряду, ряду під час похорон папи Франциска. Про це в суботу, двадцять шостого квітня, повідомляє британське видання The Telegraph. На думку видання, Ватикан, ймовірно, вжив спеціальних заходів, щоб забезпечити Зеленському помітне місце в центрі уваги на церемонії. За правилами, світові лідери мали сидіти за алфавітним порядком відповідно до назви своєї країни французькою мовою, традиційною мовою дипломатії на момент укладання протоколів. Згідно з цим, Зеленський міг би розраховувати на те, що сидітиме там, наприклад, в третьому ряду або навіть і далі. Проте президент України сидів у першому ряду за одинадцять місць від Трампа. Ватикан не заперечив е, такої інформації і запевнив, що так, дійсно було порушено протокол. Водночас, як додає газета «Телеграф», у розпо-, розсадженні інших політиків правила протоколу суворо дотримувалися. Перед церемонією президент України Зеленський і С Ш А Дональд Трамп провели зустріч у Ватикані. Розмова тривала близько п'ятнадцяти хвилин і відбулася посеред базиліки Святого Петра, де президенти сиділи просто на стільничках один навпроти іншого. Я вам нагадаю, що на похорон прийшли щонайменше чотириста тисяч людей. Мова йде про присутність на площі Святого Петра і уздовж маршруту.